Мене звати Віктор Володимирович Шевчук, я заступник голови з економічних питань Всеукраїнської громадської організації інвалідів Українське товариство глухих. Ми сьогодні приїхали разом з першим заступником Тетяною Олександровною Кривко до міста Херсон з питань, які останнім часом у медійному просторі Херсонщини дуже широко поширюється така думка, що на Херсонщині знущаються над інвалідами по слуху, що вони раби, що вони безправні і треба конче необхідна допомога. Ми з цього приводу приїхали. Перший наш об'єкт, ми приїхали подивитися в гуртожиток, подивитися, які тут проблеми, як цей гуртожиток виглядає, скільки люди за цей гуртожиток платять. Зараз ми як оглянули цей гуртожиток, тут приїхали телевізійні <laughs> служби, даємо інтерв'ю, хочемо ще поїхати на підприємство, поговорити з людьми, розібратися всіх цих питань, які висвітлювалися в медійному просторі. У нас є виписка, ми маємо вивчити документи і надати всі пояснення з цих питань. В першу чергу зустрітися з людьми на підприємстві, побачити, як вони працюють, які їх є питання, які проблеми. Потім в нашому плані зустрітися з головою обласної ради і заступником голови обласної адміністрації з соціальних питань. Дійсно, у гуртожитку не найкращі умови для проживання, якщо брати загалом. Але що мене дуже сильно здивувало, що люди платять всього, якщо це кімната, два койкомісця, платять всього-навсього 320 гривень на місяць. Ми всі прекрасно розуміємо вартість комунальних послуг зараз в Україні. Це не ми встановлювали. Я розумію, що люди деякі кажуть, що у нас малі зарплати, але ні обленерго, ні водоканал, ні тепломережі не питають, які зарплати, вони встановлюють свої тарифи, які набагато перевищують вартість зібраних коштів, які зібрані з жильців. Тому на сьогоднішній день підприємство, навіть, скажімо так, не вкладаючи кошти в ремонт, вже за перше півріччя отримало 89 тисяч збитків. Але ми повинні розуміти таку річ, що на підприємстві працюють інваліди, і не всі вони проживають у гуртожитку. І чому мені не зрозуміло, чому люди, які працюють на підприємстві, мають утримувати тих людей, які не працюють, а 2/3 цього гуртожитку людей взагалі не працюють на підприємстві. Чому не інваліди по слуху мають забезпечувати проживання у цьому гуртожитку? Мені здається, що в першу чергу люди мають забезпечити свої сім'ї. Тому це така парадоксальна ситуація. На сьогоднішній день прийнято рішення, що мешканці будуть сплачувати по фактичним витратам всі комунальні послуги. І тоді, можливо, якщо будуть кошти, підприємство буде і вкладувати ці кошти у ремонт, в тому числі гуртожитку. Враховуючи ці інфляційні процеси, які в Україні, враховуючи ті ціни, які ми всі бачимо з вами в магазині, Дійсно, зарплата низька, і вона всіх низька по всій Україні. Це на превеликий жаль. Але в той же час я не можу погодитися з тим. Ми ще перевіримо сьогодні, ми піднімемо всі відомості, всі, які кошти перераховувалися на карточки, але з цієї інформації, яка у нас є зараз, із звітності, які ми отримали в Центральному управлінні, за травень місяць, середня місячна заробітна плата робітника-відрядника, тобто того, що швея, більше 4 тисяч. Це, я не кажу, що вона велика, але вона перевищує законодавчо встановлений розмір. Так, зрозуміло, що когось там може бути зарплата і 6 тисяч, когось може 1600. Справа в тім, що якщо у когось менше зарплата, ніж 3200, тут ще є такий показник, як виконання норм виробітку. Тому що підприємство приймає всіх людей з інвалідністю без обмежень, тому що у людей може бути ускладнена інвалідність, і вони просто не зможуть виконувати таку кількість продукції випускати, як випускають люди, яких ускладнення здоров'я не такі суттєві. Тому головне для цих людей, в принципі, як трудова реабілітація. Вони приходять на роботу, вони не залишаються в чотирьох стінах, нікому покинуто не залишаються, якусь зарплату отримують. Ну, є на роботу, і вони, скажімо, потрібні для суспільства, ці люди, затребувані ці люди. Зараз складно в тому плані, що, бачите, складності в державі. Не може бути, скажімо, товариство окреме глухих процвітати, держава, яка має свої проблеми. У державі, що ми не говорили, йде війна. Є певні проблеми держави, держава змушена кошти використовувати на оборону країни, великі кошти, відповідно, трохи є можливість менше виділяти кошти на соціальні заходи в державі, але ми з розумінням ставимося до цих проблем, ми з оптимізмом дивимося в майбутнє, і ми впевнені, що Українське товариство глухих вже з 33-го року воно працює. Воно було не просто створено людьми. Українське товариство глухих як товариство сліпих, вони були створені державою, тому що держава реально розуміла, що вона не може сама справитися з проблемами, які хвилюють нечуючих і незрячих громадян країни. І з тих пір, оце більше 80 років, Українське товариство глухих діє, працює, і я впевнений, що і надалі Українське товариство глухих як в цілому буде, так як і, зокрема, на Херсонщині.